Вітаю! Я Олена, кандидатка філологічних наук, маю кембриджську кваліфікацію та викладаю англійську мову дорослим і підліткам вже вісімнадцять років. Також я являюсь експертом у підготовці до міжнародних іспитів, а саме IELTS та лінійка іспитів Cambridge. Сьогодні хочу поговорити про те, як розвити тему в другій розмовній частині іспиту IELTS. Дуже часто кандидати стикаються з тим, що не можуть проговорити на тему дві хвилини. Бо, як ви знаєте, або якщо не знаєте, друга частина спікінгу триває від однієї до двох хвилин. Екзаменатор може зупинити вас в будь-який момент за оцей проміжок часу. Під час підготовки особисто я виставляю максимальну тривалість, тобто розмова до двох хвилин, дві хвилини. Що саме можна зробити, щоб проговорити на будь-яку тему впродовж двох хвилин? Для цього я пропоную наступну стратегію. Вона складається з шістьох підпунктів. Немає значення, яке саме у вас питання. Треба подивитись на нього з наступних сторін. Opening part або Introduction. Тут треба представити тему або головну ідею та коротенько проговорити, а що саме ви будете обговорювати далі. Друге – Background and Context. Надайте контекст, якусь вихідну інформацію. Розкажіть, коли, де це трапилось, означте головних людей в вашій розповіді або головні предмети, а також як всі ці люди та предмети пов'язані з вашою розповіддю. Number three. Main story or description. Розкажіть всі деталі головної ідеї. Опишіть все в послідовному порядку. Наведіть приклади, додайте яскравих описів, а також додайте сенсорних деталей. Що ви бачили, чули, відчували тощо. Четверте. Personal feelings and reactions. Розкажіть про свої почуття після якоїсь головної події. Поясніть, як це на вас вплинуло. Пункт п'ять. Conclusion. Завершіть вашу розповідь фінальною думкою. Що ви взяли з цієї історії чи ситуації? І наостанок, шостий підпункт. Якщо у вас все ж таки залишається час і ви ще не досконало може витягнути та згадати всі деталі, ми можемо додати Speculation and Future Reflections. Тут ви можете обговорити будь-які майбутні плани. Плани або сподівання щодо теми розповіді. Наприклад, Якщо ви розповідаєте про якесь місце, поділіться, чи ви би поїхали туди ще раз, чи ні. Якщо це якийсь experience, скажіть, як само він може вплинути або може вже вплинув на ваші майбутні рішення. Спробуйте дотримуватись такого плану при підготовці вашого другого завдання в розмовній частині IELTS, і ви побачите, наскільки краще у вас вийде результат. Підписуйтесь на мій канал, чекайте на наступні відео та дізнавайтесь більше про англійську та міжнародні іспити.